сто сім років Гуцульській республіці. Днями Ясінянська громада відзначила знаменну дату у державотворенні сучасної України.
Це події, якими ми пишаємося і гордимося як Ясінянська громада. Адже тоді, сто сім років тому, наші прадіди вже голосно не просто заявили, а боролися за свою незалежність, за свою землю, за рідну землю.
Та дух міцніший за каміння і час. Гей, гуцули, вільні, як вітер, кров Карпат у наших жилах тече. Гей, гуцули, сила і віра, нашу волю ніхто не зітре.
Народні збори у селищі проводять щороку двадцять другого січня. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році перший та єдиний президент Гуцульської республіки Степан Клочуряк очолив державу, у якій об'єднав землі Закарпаття та Прикарпаття. Традиційно віче є символом єднання Гуцульщини з іншими частинами України і є даниною пам'яті боротьби за незалежність.
Теж було прийнято рішення про те, що Гуцульська республіка бажає і хоче приєднатися до великої України. Із Народної ради, яка складала сорок, сорок осіб, було обрано трьох делегатів, які попрямували з відповідним рішенням на територію Західної Народної Республіки з бажанням приєднатися до великої України. І пройде ще двадцять років, і тільки тоді Закарпаття об'єднається з Україною. Але той символ боротьби і те бажання наших прадідів мати свою рідну землю, жити в своїй країні, Україні.
Захід розпочали з покладання квітів до меморіалу загиблих військовослужбовців, як данину пам'яті за боротьбу, яка триває в Україні вже сотні років.
Важливо пам'ятати воїнів, які віддали життя за Україну, тому що їхня жертва – це є наше сьогодення, це є наше, наша свобода, наше майбутнє.
Участь у заході взяли місцеві жителі та запрошені гості, що є постійними партнерами. Віче пройшло головними вулицями громади аж до пам'ятника першому президенту Гуцульської республіки. У цей особливий день на головній площі лунала жива музика – баяна, бубна, трембіти, і ця мелодія була створена талановитими гуцульськими музикантами.
Щоби панам господарям заколядувати, вам всім щастя та й здоров'я хоче побажати.
Гуцульська республіка – короткочасна, але надзвичайно важлива сторінка українського державотворення. Вона постала у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому – тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках як прояв прагнення гуцулів до самоврядування, свободи та справедливості. Це був доказ того, що навіть у віддалених гірських громадах жила ідея незалежної України. Гуцульська республіка стала символом народної ініціативи, національної свідомості та готовності боротися за власну гідність. Важливість Гуцульщини полягає не лише в історичних подіях, а й в культурному надбанні. Народні звичаї, одяг, музика, різьбярство, писанкарство та гуцульська говірка – це жива спадщина, яка збагачує всю українську культуру. Гуцульщина навчає шанувати традиції, жити в гармонії з природою та пам'ятати своє коріння.